Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам барбарис Тунберга Atropurpurea Nana. Це карликовий колючий чагарник з напівокруглою кроною, який сягає зазвичай шістдесят сантиметрів висоту при діаметрі один метр. Листя темно-пурпурне, восени стає червоним. Квітки жовті, розпускаються в травні. Плоди яскраво-червоні, блискучі. Добре росте як на сонці, так і в тіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять вісім градусів. Добре росте на будь-яких ґрунтах, від слабокислих до помірно лужних. Чудово переносить стрижку, підходить для рабаток, міксбордерів та кам'янистих садів. Придбати барбарис Тунберга Atropurpurea Nana ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!